Наразі тривають ремонтні роботи на одній з водопровідних магістралей. Працівники Холодногірської філії Харківводоканалу міняють аварійну технічно зношену ділянку завдовжки 144 метрів водоводу діаметром 630 міліметрів. Бо під час запланованого огляду, що проводиться щороку в рамках підготовки до зими, виявили пошкодження труб.
Так як цей трубопровід питає абонентів Пісочин мікрорайон Мобіль, тому було виявлено необхідність в заміні цієї ділянки.
Роботи тут, кажуть, ведуться з застосуванням випробуваних технологій.
Ми використовуємо метод паяльного застосування трубопроводу поліетилену, який довговічний та поки що зарекомендував себе досить добре.
Важливо, що під час цих робіт абонентів не відключали від водопостачання, дякуючи тому, що технологія це дозволяє.
У нас є альтернативне джерело водопостачання. Зараз наші абоненти знаходяться з водою.
Загалом протягом цього року лише в Холодногірському районі було замінено більше 1000 метрів трубопровідних мереж. Також проведено низку супутних ремонтів.
У 2023 році було відремонтовано 264 водорозбірні колонки, також упорядковано 46 водорозбірних колодязів з заміною люків оглядових. Також було замінено 29 засувок водопровідних. Це для того, щоб абоненти були більш спокійні та ми функціонували більш плавно та краще.
Планують закінчити роботи на цій ділянці до кінця місяця. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків Новини.